Всім привіт, друзі! Кажуть, риба вже віднерестилася, тому буде клювати. А ми тим часом зайдемо в наш улюблений магазин поплавок. Ось він. Візьмемо щось із новинок та протестуємо. Ось такий магазинчик. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп.
О, привіт.
Привіт! Зараз ми щось виберемо для себе. Тут Кіра рибалка. Привіт, Кіра. Порадь мені щось на судака.
Ой.
Що там з новинок?
Оно, рибки якісь на судака.
Рибки, бач, точно.
Убийця судака.
Так, щось, якісь новинки хочеться попробувати. Все, м п'ять крафт. Upstream.
Вгорі там.
Вона убийця су...
Лівіше, лів... Ні, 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 ліво.
е, убийця, убийця судака.
На стіні. Да, там вверху, бачиш?
Вона є.
А вот эти все, да? Да, і лівіше теж там зелені пачки.
Нічого себе. То якісь мандулки.
М.
О, ось прикольний читер Green Pumpkin.
Ладно, я піду
Вау, оце треба взяти.
А буде?
Доброго дня.
Добре.
Дайте мені, будь ласка, пачку Green Pumpkin. Кажуть, на судака нормально працює.
Читер.
Читерить.
Це що, читер?
Пойдет?
Да.
Так, гачки в мене є. Все в мене є. Все. Ну, дякую, все, я погнав.
п'ятдесят шість гривень.
Йо-моє, починається. Що ж, друзі, будемо тестувати найпопулярніший колір Green Pumpkin Cheater один і п'ять. Я думаю, що така приманка буде до вподоби не лише судачку, а й окуню. Тому будемо тестувати. Використовувати будемо товстіший, ніж зазвичай, флюр нуль двадцять міліметрів. Паличка все та же. Азура Олівія нуль п'ять три п'ять грами. Катушка теж Азура Олівія. Єс, друзі, чабішет працює. Дивіться, який капан. <laughs> Ось такий Green Pumpkin, як я обіцяв, що я він буде працювати і по окуню. Біля берега взяв, не встиг навіть камеру вімкнути. Чабі. Блін, <laughs> побалувався. Зійшов. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ні, ну мені подобається. Кожні п'ять хвилин покльовки. Отака штука.
А, типа танта, тільки з хвостиком.
На. Спробуєш.
А в мене є там одна вроде, ну не знаю.
Попробуй ще.
Спасибо.
Да.
Я вчора цей, вчора лазив, у мене є твістера від флагман два дюйма. Вони такі тоненькі-тоненькі.
Угу.
Так мені хвостик откусило, я взяв хвост, так пополам його розрізав. Вчора сидів тут окуня його виловлював на той хвост.
А, кстати, да, на... маленьке-маленьке. На отаке ось у мене на соревнованнях брало.
А, це ти вообще надо, це я не знаю.
Да.
Я вчора сів, вчора цілий день лазив, вообще даже покльовок почти не було. Я думав, все, ну не буде риби.
Ну.
Вечором раз бачу куча всплеску.
Йома, зустрів рибака, який ловить повсюду, в будь-якому місці, в будь-який час. Дивіться.
Калюжі, то вийшов Дмитро.
Доброго дня, як вас звати? Дмитро, вау, і що там? В калюжі зловив?
Да, так перед общагою вийшов, їсти захотів, кинув калюжу, піймав.
Нічого себе, який кабан. І на що ж він взяв?
А, що типу стрікоза якась, все всі тут.
А, рожевий колір. М-м, прикольно.
Рожевий, гламур.
Гламур. Ми любимо гламур. <laughs> Ще ж, друзі, покльовка, це вже більший окунь. Якщо б були віси поблизості, я б його і зважив би даже. Ну все, взяв збоку так. На от таку відутку. Я забув, як вона називається. Дивіться, який гарний. Та ти що, ти що, яка гарна рибинка. Іди, рости. Кращі рибаки.
Добресенький день вам всім.
Добре десенький, що ви хочете розказати про рибалку?
Нічого не зловили.
Ничего.
Карася нема вообще.
Нема взагалі карася.
М-м.
Йо.
У него это клюнуло, но он упустил.
Окунь. Окунь був в конце.
Нічого себе.
Там прямо куча.
А, а в цьому році що там, як у вас ділішки?
Та я толком не ходив.
Понятно.
Ну, так що так.
Що, в школу ходите?
Ну я да.
Чи вже, чи вже это...
Почти. Почти так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, подивляться вчителі це відео.
<laughs>
<laughs> Ладно, до зустрічі.
Ну, до зустрічі. Гламур.
Гламур опять!
Да, тільки що сорвалась, а це вже есть.
Оце вже хороший, це вже такий непоганий такий.
Є. Один, один сошов, а второй есть.
На сушку, да? Красава. А яка ж там проводка?
Тички.
Тички і все.
Тички. Секретна проводка.
Хорош.
О, тільки сказали, да, що, що судачок можна на нього взяти.
Ніфіга себе, тільки сказав. Ого!
Ні, це... Ого, це стакан, наверное, чи що це?
Це стакан!
Ні, це бутилка.
Це бутилка.
Давайте. Ого!
Оце да. А ще й така ігра була одна, понял?
А вона, да, вона виляє.
<laughs>
А вже подумали, ё-моё.
Йой. Йо-моє.
Фіолет, да?
Опа, есть адреналінчик. Тільки поставив грамулік.
Грам.
Сразу.
Такий його вес.
Вес грамулік.
Ну, як думаєте, це? Я штучку поверху не проведу? Мне кажется, проведу. Хотя сомнительно.
Все.
Не знаю.
Хорош, хорош.
Завело, може?
Бля. А, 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 а. Задовбали ці ветки.
І на що? Помогти?
Подсак, де мій підсак?
У.
<laughs>
Я його вже взяв.
Ти бачив, кілушний десь? Ти бачив?
Да, я його прижав, він ушов.
<laughs> Не вмієш ти работать, не вмієш ти работать з подсаком.
Ай, ё-моё.
Не вмієш.
Була б таке пацака.
Учи, учи, одні двойки. Був би мій Кент Санечка, він, конечно.
Оборвав він, да? Да.
Так ти бачив, який він здоровий.
Я в шокі.
шістсот грам де-то мінімум.
Ну десь, да, шістсот п'ятсот. Охренеть, та я його так прижав, він і ушов.
Так хто ж прижимає, йо-моє. Надо було сразу под зябри його взяти.
А як? Та я не знаю.
Ти бачив?
Я бачив, я.
<laughs> Я в шокі, блін.
Ай.
Ох, і... Привіт.
Ну, примерно, як, як сьогодні. Добрий день.
Що ти, як ти?
Та хорошо, ну. Риб...
Рибачиш?
Да.
Зацепів багато?
Ну, ну да, нормально тут. Ну, в курях рибачу, оцепляюся.
Йо-моє. Ну тут риба є?
Да, тут є на холодь.
Ехолот?
Да, холод.
Вау, покажи ехолот, а ну.
Зараз.
Похвастайся, що це таке, я перший раз.
Ой, оце риба.
Риба пішла.
Да, все.
О, та професіонал. А ну похвастайся, розкажи про ехолотик нам.
Зараз покажу. О, ось.
Вау, якась бамбула.
Що?
Що це таке? Шарик якийсь, блін.
Да, шарик.
А яка фірма?
Е, ось.
Ерчанг.
Да.
Йома, і що там воно показує?
Ну, зараз покажу.
Ну давай.
А ну.
Ну, ну, оце да, оце ніколи не думав, що є такі штуки. Йома. І що тепер? Куди дивитися?
Ось сюди. Екран.
Екран, телефон, ану, ану.
Да, держіть.
Та ні, я буду знімати.
Держіть. А. Ну, зараз зараз.
А, ну давай, подожди, давай, давай.
Да.
Ага. Тебе не пустить, блін. Йома.
Давайте там звук включу.
Давай.
Це не де він тут все.
Ага, ось ведеш. І що, три, один рибка намальована. Що це?
Угу.
Це рибка?
Три, три один це глибина. Ну, це що де вона там стоїть.
Угу. Воно два.
Угу.
два і п'ять рибка. А ну. Ого, то тут риби, ё-моё, один і сім, два і шість.
Угу.
Ого, блін. То тут риби. Чи це воно завжди так показує?
Та н- просто е, да, просто риба багато.
Просто риби багато тут.
І вона разна була, просто тут клює не на все.
Офігеть. Короче, риба тут є.
Угу. Ну, це ж я, я, я і прийшов, бо тут такий ряг, і воно тут є.
А раніше як кидав, в других містах ехолот і не було.
Ну, там була, ну, ізрідка.
Інколи.
Ого, та тут, йо-моє, ти шо, ти шо?
Угу.
Глибину показує. І що, це дорога така штука?
Два п'ятсот.
Йо-моє, та ну, ну його пані, ти що це ми ще собі дозволити таке не можемо. Ні, чотенько, чотенько, я прям бачу всю рибу.
Угу.
Під нами ось риба є.
Ну, все. Угу.
Прям під нами риба метр.
Угу.
Клас. А ну щас. І ти кажеш судачок тут, да?
І окунь. І разне. Ну, тут разне у них все.
А ну щас. Щас я бахну.
Коряга.
Бахну з першого забросика щас. А ну. Так, ось все, ще одна покльовка. Ось такий гігант техніки.
Я вже без подсаку.
Метрополіс, да, пацак мій сьогодні відпочиває зараз. Бо минулого разу він трошки. Так, ось на таку приманочку. Це в нас Fusion Upstream.
Не грін пампінг.
<laughs> Не Green Pumpkin. Ну, сьогодні Green Pumpkin попрацював трошки. І трошки Fusion. Такий кабан. Так що такі судачки маленькі, таких треба відпускати, друзі. Ну, а ти казав, не буде. Бачиш, все є.
А я да. Зря, зря.
Це все з опитом, понімаєш. Офігеть, от це рибалка, я б пішов би додому. Це ж, бач, під вечір.
Да,
Ну що ж, друзі, наша експрес-рибалочка завершилась. Була дуже результативна, дуже неочікувана, особливо коли клював судак заліковий. Працювали три кольори. Це в нас Green Pumpkin, рожевий і фіолетовий. Green Pumpkin була повна пачка, ось залишилося чотири хвости, то пооткусювало, то пообривалося. Ну, загалом риба... приманка робоча. Такий у нас експрес-тест виявився з чотирнадцяти до вісімнадцяти. На своєму шляху зустрів, як завжди, дуже професійних рибаків, які розкажуть, в чому ж все-таки секрет ловлі на спінінг.
Угу. Секрет ловлі. В кольорі і в вазі грузика, тому що три грама не клює, а от два грама клює.
От так от, ребят.
І все. І все.
Бачите, тут приманочки такі, гламур, цвіт, колір.
Це робоча приманка. Гламур.
Ось тут у нас дуже красота, секрети.
То секрети, секрети.
Так що, друзі, отакі рибалочки результативні. Рибка проснулась, тому всім раджу зараз можна рибалити як і на хижака, і на мирну рибу. Тому до зустрічі, ставте вподобайки, підписуйтесь, на зв'язочку.